Добрий день, вельми шановні криптодобродії! Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні продемонструю серію чудових, підкреслюю, чудових кранів, які дають, ну, досить нормально, скажу так, крипти, і при правильному підході можна на них заробити. Що ж, почнемо з байдуже. З якого? Чи сім вісім. На даний момент сім. шість, сім, сім, помилився. Значить, серія кранів, вони схожі один на одного. В основному кожну годину збираєте, як завжди, на всіх, які я раніше демонстрував. І основа полягає в тому, що при правильному підході, як я і сказав, можна досить непогано заробити. <clears throat> При отриманні криптовалюти автоматично на кожному з кранів вам буде запропоновано збільшити свої криптостатки. І, відповідно, як і всюди, є певні рівні. Відразу ж я рекомендую не грати, а просто позбирати, ну, нехай там півдня, декілька днів, щоб у вас був якийсь баланс мінімальний. І, відповідно, ви можете відразу ж грати. Я користуюсь лише Dice, більше-менше, і шанси, як завжди, у вас менше, у них більше. Що б ви не робили, не загравайтесь, просто грайте на мінімальній, нехай, такій позиції, ставці. Да? Це дасть можливість вам наблизитись до наступного рівня. Що стосується tron, саме цього крану, я зараз на другому рівні, третій, ви бачите, скільки будете отримати, там вже дві соті щогодини. <clears throat> Ну і так далі, так далі. Я лише здивований пауза, тому що, ну, дійсно, на деяких подібних <clears throat> немає такого, що саме п'ятдесят вже тронів, да? Ну, така велика різниця. Це спокуса, це зроблено для того, щоб вас вабило. Не рекомендую. Не рекомендую. Поступово, потихеньку збирайте. Вивід не великий, в основному в подібних п'ятнадцять тронів, тут п'ять. Не тестував, але, ну, разом з вами ми це зробимо. Я думаю, що незабаром досягну наступних рівнів. І потім, вже потім я, або хто раніше це зробить, зможе під даним відеоматеріалом про це написати. Далі.
X R P, мій улюблений в лапках. Я взагалі це не вважаю криптовалютою. Да я не хотів би його і оглядати, як і U S D. Ну, <clears throat> добре. Все те саме, опитування я не проходжу, не раджу. Це збір інформації, не ведіться на якісь там додаткові плюшки, не треба. Це збір інформації. Ігри, як і сказав, лише Дайсом користуюсь, вони подібні, це все зрозуміло, просто в Дайсі просто чітко і все. Ви знаєте, що у вас шансів менше, але на мінімальній цій ставці ви поступово-поступово зможете досягати наступних рівнів. Не обов'язково там до майстра, як в троні, п'ятдесят щогодину, це круто, але ну, це нереально. Конкурси – це, знову ж таки, спонукання для того, щоб ви якомога більше на депозит закидали сюди. Не робіть цього. Я, якщо вам не жалко, ви можете, звичайно, це зробити, але можете втратити. Якщо вирішили, невелику суму, тому що програєте. Хто б що мені не казав. Система знає, як з вас е, зібрати і забрати гроші. Так, далі. Що у нас? Конкурси, я сказав, але тут в конкурсах це спонукання, побачити себе в лідерах і що? Ну, ім'я користувача, ну і що? Ну, хтось хоче там зазнатись, якась гординя. Ну, ну не хочу навіть коментувати. Депозит, знову ж таки, сказав, не ризикуйте, дивіться. Вивід один X R P, да, досить низький поріг, нормально. Партнери будете бачити, скільки ваші реферали для вас заробили. Коли будете грати, ну, зовсім да, мало, як і в подібних криптокранах, і п'ятдесят відсотків від, ну, базової премії, тобто від натискань щогодини. Це від опитувань. Ну, знову ж таки, не рекомендую, не робіть цього. Більш нічого тут такого немає. Налаштування це, ну, двофакторна аутентифікація. Ну, це якщо б у вас тут була б сума, знаєте, така значна, то можна цим скористатися. Якщо вам вдасться заробити тут, поступово краще виводьте звідси, і не треба ніяких тих аутентифікацій додаткових. Ну, в принципі, все. Вони подібні, і таких кранів я вже три зробив, три серії кранів подібних, огляд робив.
Є ще один, я думаю, що незабаром розповім про нього. Ну, справа в тому, що досить непогано, досить непогано, бачите, я втрачаю зараз на рахунку на балансі мало, тому що я граю і, відповідно ж, зливаю, програю, але треба набрати п'ятсот тисяч шиб. Ну, це наче не набагато, але для того, щоб дійти до наступного рівня, із базового Stone до Iron, від каміння до заліза. І буде по сто шиб щогодини. Кому нема чого робити, хто десь чи в охороні працює, або, ну, коротше, дивіться, це просто як додатковий заробіток. І при такому здоровому глузді можна, ну, навіть не напрягаючись, нормально собі додатково заробити. У мене вже, бачите, незабаром буде Iron на тоні, який у нас тут ціни немає. Да? Ну, в принципі, то зростав, то падав, зростав в основному. І, ну, все, тут більш нічого такого немає. Реклама, да, за рахунок реклами вони живуть, за рахунок опитувань. Ну і все. Ну і все. Я посилання залишу під даним відео. Ну, а наступну серію кранів, я думаю, що там протягом тижня знайду час і теж розповім вам про них. Якщо постійно цим користуватись, і у кого, як сказав, що зранку до вечора є час з тих або інших причин, протягом доби, розвиваючи, можна, ну, плюс-мінус п'ять-десять доларів, якщо рівні будуть там, ну, хоча б там Silver або Gold, відповідно будуть реферали, ну, значно більше. Це так, не напрягаючись, можна сказати. Ну, думаю, що, мабуть, на цьому все. Бажаю всім гарного вечора, на все добре. З вами був перший український криптоканал.